Доброго дня. 21 січня сьогодні. Місяць назад я відкинув кроленят від кролиці. В неї було 13 штук їх. Цих кроленят я годував виключно тим кормом, який мені присилають для експерименту, порівняти його зі своїм кормом, а також подивитися, як будуть себе кролі на ньому вести, точніше, як вони будуть на ньому рости. Прислали мені для початку 50 кг. Вчора я ще забрав 50 кг. І ось пройшов місяць, як я їх годую. Годую я їх вода, люцерна своя, та, що я вирощую, і гранули. Ще залишається в них місяць до забою. Ну, я десь планую місяць або десь 3 тижні, дивлячись, як там буде, які там будуть замовлення. І зараз хочу їх поважити, щоб показати, який приріст за місяць на купленій гранулі. Порахуєте, які будуть затрати, але більш за все це буде наступне відео. Я розповім, скільки цей корм буде коштувати, як його замовити, ну і взагалі, які в мене враження від нього. Поки я ще не купив собі настільних вагів, є в мене ось такий ось кантор і така сумка. Зараз зловлю кроля, покладу сюди і вже подивимося, яка в нього вага за 2,5 місяці. Ось дивіться, їх там 13 штук, 12 однакових у рості, а одне ось таке ось є. Але це воно було найменше. Я навіть коли його відкидав, колов йому вітамінів, очі мазав, тому що в нього очі закисали. Ну і зараз воно таке товстеньке, але ріст дуже слабо набирає через те, що їх дуже багато було виводку. Більш за все, що воно не доїдало. А зараз так слабенько набирає вагу. Двох штук я зважу, ось такого ось чорного впіймав. Це не саме більше, там є сірі більші. І зараз покажу, що в нього з вагою. Так, дивіться. По нулям. Все воно зафіксувалося. Ось дивіться, 2,36. Ну, хай там 60, 50-60 грамів це буде сумки.
Зараз наступного піймаю. Ось дивіться, трошки більший. Ну, трошки. Там такі тільки й залишилися. Одне оце маленьке, і того чорного я піймав також, одного з найменших. Є ось такі ось гарні. Ложимо в сумку. По нулям. Застопорилося. 2,71. Ну, 50 грамів, 2,65. Якщо він за місяць набере ще вагу кілограм, то буде якраз тушки 2 200, 2200. Буде чиста вага тушки. Ось такі ось справи. Це тут порода мати Каліфорнія, а батько нечистокровний кріль Полтавське серебро. У батька в лінії там є велетні, бельгійські велетні, але вушка в нього коротенькі і окрас серебра. Тому кріль дуже гарний і кроленята від нього гарні. Ось такі ось поки що результати. Що там далі буду вам знімати. Ну і давати контакти людини, яка займається цими гранулами. Дякую за увагу.